Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми з вами сьогодні подивимось Дніпро, область, що чекає, що буде. На що нам розраховувати? Не забувайте підписуватись, підтримувати канал, бо ми з вами, зі спонсорами, закуповуємо медицину для наших військових. Дніпро. Якесь комбо, знаєте. Обстрілюю шляхи, ну, перетин областей ми знаємо, але то інше, то саме дорога, траса. Обстрілюю шляхи. Карта прокляття у нас дуже часто показує повторення атаки, яка йде масована, яка йде важка. І тут показує і те, що ви бачите цілі, які летять швидкісні, і на вас ракети будуть йти. І що робить ворог? Заздрить інфраструктурі. Знову дороги, якісь вибухи можуть бути. Можливо, щось замінують, підірвуть, ще окрім всього цього. Це буде як такий, знаєте, тимчасовий Армагеддон, а потім раз і тиша. Обстріл буде. Він, в нього щось заплановане є по Дніпру. Тобто є вже плани, є час, є місце, є виконавці. Дніпро. Жертви. Працює оборона по колу. Атака з, тільки з такою швидкістю в ці цілі вже була. Він повторює, він вже не по першому місту повторює. В центрі міста там може бути будинок. Працює П П О, у вас прям дуже сильно стараються, але будуть звертатися в передмісті за медичною допомогою. З чотирьох боків летить. Я бачу не тільки дрони. Тут не тільки дрони. Вам треба вистояти, щоб він зрозумів, що ну, йому не вдасться. Інакше він буде повторювати такого плану атаки дуже часто. Вам треба зараз відбитися і показати, що ну, йому нема сенсу так робити ще.
Дніпро. Дніпро найближчі дні. Дуже гучно в області, нам щось не кажуть, або ворог підійшов ближче до вас. Тут показує, що він уражає вогнем, вражає вогнем більші території вглиб, ближче до Дніпра. Тобто ближче вже йде вогонь до міста Дніпро. Хтось був у вас з ревізіями. Плани ворога ми знаємо, він хоче дійти до сполучення областей, до перетину. Якась біда з оборонними, тому що їх намагаються самотужки відновити, можливо, навіть військові. Ну, такий якийсь сербор. Таке відчуття, що зараз можна було б щось будувати, добудовувати, ніхто нічого не робить. Якась, знаєте, як сіра зона, і там вона розшириться в прикордонні. Дивлюсь місто, а показує мені оце. Зараз місто ще подивимось. Дніпро. Найближчі дні. Зненацька звук прильоту, іде вогонь. І от в нього зараз ціль – це цивільні. Не відразу вам все скажуть. В передмісті буде якісь або ну, приватні будиночки, або дачі, або приватний сектор, і там будуть люди. Не відразу або знайдуть, або скажуть. Ну, якби не дуже швидко. Таке відчуття, що намагаються, знаєте, трошки з інформацією затягнути, що сталося, ну, чуть трохи пізніше скажемо. Павлоград. У вас гупає, вам чутно все, і прильоти, і виходи, у вас є якась частина околиць, ви зрозуміли, да? Частина міста, де прям постійно чутно гупи. Гупає, гупає. Вогонь буде йти на вас. Павлоград найближчі дні. Буде прильот. Так само, там десь посадка поруч, на що я туди б'ю, не знаю, але одна атака, коли вам оголошують балістику, я вам рекомендую, або щось важке, я вам рекомендую прислухатися, тому що йде як ракета.
Дронами буде видивлятися, які є цілі, шукає техніку. Відразу скажу, шукає саме техніку, машини військові шукає. Мені просто картинку показує, такі як бронемашинки шукає. І там, де знайде, туди потім буде прильот по місту, якщо знайде. Ми ж розуміємо, техніка може їхати по об'їзній, там, по околицях. Вони на неї полюють. Вони не розбираються, коли б'ють, чи є вона ще там, ця техніка, чи нема. Кам'янське найближчі дні, Кам'янське. Дрони будуть, але також промовчать. Чому ж мовчать? Ну, місцеві будуть знати про руйнування. Це передмістя. Ближче до води щось впаде. Кам'янське. Гучно, часто. Я думаю, вас там збивати щось будуть, але так вийде, на жаль, що люди можуть загинути. Карта смерті. Багато вогню. От не в небі вогонь, а воно як розлітається і багато горить на землі. Кривий Ріг. Давайте вас детально. Найближчі дні Кривий Ріг. А, скажу, як бачу, маленькі дітки, дітки до року, новонароджені, є загроза. Вам, ну, якби, не засуджуйте мене, я все розумію, який час, але така фраза: вам не місто, не місце зараз в місті. От якийсь період. Якщо у вас є можливість десь поїхати в тиші посидіти, то краще, мабуть, там два-три тижні пересидіти. Саме, саме маленькі діти. Після якоїсь зустрічі, ми знаємо, які зараз ідуть зустрічі, ворог просто буде сильно лютувати. Я вам скажу більше, таке відчуття, що він вже і хоче і Кривий Ріг собі. І що віддайте мені, а якщо ви мені не віддаєте, позиція ворога яка буде? Хочете, щоб я завершив, віддайте те, що я хочу, тоді війна закінчиться. І тому, так як, як ми нічого віддавати не будемо, він буде обстрілювати бібліотеки, якісь гуртки. Це ближче до центру. Може, дворець культури, знаєте, там, де люди могли збирати щось робити, військових там не було, але прильот може бути там поруч. У вас іде життя. Вам скажуть, що великі кошти на місто виділили.
Але ви їх не побачите. А, дуже треба щось відновити буде в лікарні. Лікарня, дитячий садочок поруч. От прям дуже треба. Бо нема з чим працювати. Може, у вас онкохворим не надають допомогу, бо ну, якась проблема. От є якась проблема, яка ніяк не вирішиться в місті. Кривий Ріг. Мої хороші, не пишіть, будь ласка, в коментарях якихось дета... якісь деталі. Тобто я дала інформацію, коли ви починаєте роз'яснювати, що у нас там в тій лікарні номер такий-то, не треба ці подробиці. Це, та, знаєте, риторичне питання. Я себе запитую, да, вголос, і мені йдуть відповіді картинками. Тому ви почули, самі для себе висновки зробили. Будь ласка, нічого не пишіть, бо ми можемо не встигнути видалити ваш коментар. А ворог дивиться наш канал. У нас дуже багато. Багато пишуть в Телеграм, потім сміються. Кривий Ріг, найближчі дні. Чому не закриваємо коментарі? Бо це недовіра до тих, хто нас дивиться з чистим серцем. Ми хочемо, ну, щоб про нас так думали, що ми не довіряємо. Тому будемо боротися з ботами своїми силами. Підключення світла. Світло дуже великі перепади. З декількох боків летить. По відчуттях. Ви знаєте, можливо, навіть не побачите цю ціль, ви її почуєте. У вас буде таке перечуття, в день буде атака, буде світло. І знову повторення, як восени. Я кажу, він б'є в одні й ті ж самі цілі. Будьте уважні. Осінь не ця, яка була, не двадцять четвертий, я так розумію, а двадцять третій рік, коли у нас перші були атаки по, атаки по енергетиці. Він буде дублювати цілі. Кривий Ріг. В районі падає домогосподарства найближчі дні. Інфраструктура, біля води дрони будуть збивати, йде ракета ближче до центру. Багато загроз, не одна. Нікополь, найближчі дні. Я вас вітаю, давайте дивитись. Нікополь, найближчі дні. Я, знаєте, мене вже так серце болить це дивитись. Ви мені там писали, писали і в Господи, на каналі, коли етер був, ви питали, коли все закінчиться? Ми, коротше, як війна скінчиться. Ці питання, які ви задаєте, ви самі собі душу рвете. Не буде так, що у вас тиша, а у інших ні. Тому ви дивитесь за загальною ситуацією по Україні. Не буде так. Розумієте? У вас навпаки є загроза, як при фронтовій, як і у Запоріжжя, і у Харкова є, і у Херсону, що тиша буде на всій території, окрім прифронтових. Оце є загроза, і ми будемо її дивитись, що вони зараз перестануть дронами залітати вглиб, а будуть кошмарити виключно нас. Я вас розумію, але коли ви такі питання задаєте, я вам відповідаю, ви знаєте на них відповідь самі. Це правда. Нам може не пощастити. У нас може бути все не настільки швидко. Тому ми тримаємося, ви також тримайтеся. Він вам руйнує, такий цікавий об'єкт буде руйнувати. Знаєте, можливо, там, де зерно зберігається, щось і не промислове, як завод, який виробляє, а як склади, от щось там є. То ближче до АЕС він розташований. Дрони для вас звичні, їх намагаються прибрати на підльоті до вас. Магазинчики маленькі навіть буде вибивати. Там, де можна щось купити, поїсти, попити. У інфраструктурі води, щоб не було, щоб вода була грязна. Так, Марганець найближчі дні, Марганець найближчі дні. Таємна інформація, ми щось хочемо, ми до чогось готуємось, ми їх також обстрілюємо, у вас дрони підуть, таке відчуття, що вони йдуть повз вас кудись далі так само. Ангари, будинки приватні, попадає щось зверху. У вас багато гучного, гучного. У вас чомусь показують основною лінією це дії військових наших, які я не можу всі озвучувати. Але що, ну якби вони оптимістично чомусь налаштовані, що ми робимо і ми будемо посилюватись, і вам щось дадуть, якусь допомогу для військових, щоб вони могли вам, ну, трошки тихіше життя зробити. Але вогонь поки що показує. Тобто військові прям якісь дії будуть важливі застосовувати.